Кількість інженерів Івано-Франківську росте, багато людей переїжджають зі сходу України, яких приваблює комфорт проживання в місті, локація, ну, мабуть, близько до гір, і тому що вони в своїх домівках зараз не можуть знайти безпеки. У нас до війни тут було близько 20 людей, зараз плюс 25 орієнтовно переїхало зі сходу і новонанятих, і ми плануємо подалі зростати.
Університет має ще одного партнера, дуже важливого для нас, тому що сьогодні освіта університетська переходить в багатьох випадках на дуальну форму. Таким чином, де наші студенти безпосередньо на виробництвах, зокрема в ІТ-компаніях, мають можливість навчатися не тільки з практичної точки зору, але так само і теоретичні предмети читаються саме в цих компаніях.
Сьогодні близько 5 тисяч айтішників працює в місті Івано-Франківську. Ще рік тому це було 2,5. Тобто ми подвоїли за рік, і я вважаю, що це хороша тенденція. А працівники ІТ-компанії отримують достатньо велику заробітну плату, і купівельна спроможність збільшується, і місто привабливе для проживання.